Вітаю, друзі! Сьогодні неділя і не хочеться займатися якимись посадками, пересадками. Вирішила вийти зняти відео продовження вічно-зелені ґрунтопокривні рослини. От ще така в мене одна є ґрунтопокривна рослинка очіток. Правда, я не знаю його назву. Можливо, хто знає назву. Напишіть, будь ласочка, мені. Чому я ще хотіла поговорити за них, за ці ґрунтопокривні рослини? Бо коли вийшло перше моє відео про ось цей барвінок ґрунтопокривний, то багато хто писав, що от ця рослинка агресор. От. А я вам хочу сказати, що кожна рослинка в кожному городі, на півдні, на півночі, вона себе веде по-різному. Наприклад, деякі рослинки, які на півдні будуть агресором, бо там почти завжди тепло, то у нас, як я кажу, ще попробуй виростити. Ось такий приклад, це у мене плющ. Я вже 2 роки питаюсь його виростити і не можу. На моїй вулиці у сусідів є плющик, але він наростає так повільно. Через вулицю я проходжу, там магазин іду. Ось, я дивлюсь, а там гарно вже забор заплетений. Тобто в одному даже місто одне, різні вулиці, може різний ґрунт, може різний вид. І писати однозначно, ой, от я щас, чому я завела цю тему? Тому що я ось, щас я вам покажу. Я вам хочу ще показати, це таке була, як долонька мені дали його, от рахуйте, отак. Наросло десь 50 сантиметрів, це за 2 роки. Все. Це все, що в мене наросло. А я передивлюсь дуже багато відео. Чому щас? Бо я буду робити квітник великий, новий. Ой, дивлюсь, керія примерзла, придеться обрізати. Бачите?
І мороза великого не було, а багато гілочок промерзло. Так, зараз покажу вам. Оцей угол повністю. От я хочу вбирати цю грядку, колись тут у мене помідори були, тут дуже сама сонячний угол. Якраз він продивлюється все подвір'я. І я хочу тут зробити, ну, повністю тут все убрати, перекопати і зробити великий квітник. А рослинки буду висаджувати ті, що купила я. Дерен, пухіроплідник, які будуть потім 2 на 2. А наразі це будуть невеличкі рослинки. Мушка вийшла зі мною гуляти. <laughs> Хотіла б ще зрізати цю абрикосу, але не знаю, як чоловіка вговорити. Він її так обрізав на висоту. Я хотіла б її геть забрати звідси і зробити повністю, повністю це все квітник. От. Тому ґрунтопокривні рослинки для мене наразі дуже, як сказати, і потрібні. Тому що будуть невеличкі рослинки, і між ними не люблю, коли гола земля, тому люблю, щоб щось покривало, якась мульча, якісь ґрунтопокривні рослинки. От. То так я тому і розмножую. От. Оцей барвіночок і оцей очіток. Хто знає його назву, він мене, до речі, не цвів. Я не знаю. Може, хто знає його назву, напишіть мені, будь ласка. Ой, квітує підсніжник. Гарненько в нас. Теж уже, хоча ж ці дні всі морозні були. От. Це в мене був тут розмарин, я ж забрала його в хату. От. Тому ось ще така у мене ґрунтопокривна рослинка. Очіток, який я б не сказала, що він є агресором. Ось. Гарно вийшло сонечко. Так, вже пробиваються всі квіточки.
Лілейничок, традисканція, дивлюся вже. Даже деякі квіти, я вже й не пам'ятаю деякі квіти. Іноді отак підходжу, дивлюся, думаю, боже, що це за квітка пробивається. Ну, це мій барвінок. Ось хтось запитував про алісум жовтий. Я казала, що він і взимку листя в нього декоративне. Ось. Ну, він теж, можна так і сказати, що він теж ґрунтопокривний. Ну, я б не сказала, що він вічно зелений, він не має такої привабливості взимку, бачите. От. Такий він. Але як він зацвітає, такий жовтий ковер дуже гарний получається. А ще в мене, це я забула, як називається квіточка. Тоже така ґрунтопокривне. Але такі малесеньку я таку купила. Теж так, як ладонька. Ось. Варієгатна. Не знаю, як вона називається, теж напишіть. Дуже гарна, теж хочу дуже так розмножити її. От. Тоже буде красиво так насадити. І так, щоб між яких-то кущів, там спірея, барбарисик, щоб воно плелося. Тут я вже убрала, дивилася ось відео, що треба оце листя морозника, яке повредилося, обрізати. Навірно, і потрібно. Ось піде нове листя. Що і це таке теж обрізати, чесно кажучи, і не знаю. Ну, одне сталося нормальне листячко. От. Ой, такий мене проліз через каміння цей барвіночок так гарно. Ну, краса, краса, що сказати. На півдні, звісно, вже воно вже все вовсю, а в нас на півночі менше часу на цю всю красу і займатися садком. Ось. Так що отак от трошки прогулялася з вами. Гарно на вулиці.
Дуже красиво. Все вже пробивається. Мої тюльпанчики, корнешавці. Так позатуляла гілочками. Боже, мені так подобаються ці гілки з винограда. Вони такі, я що ще думала, таке щось, якийсь декор придумати для квітника. У мене їх багато, там таких гілочок. І це, я думаю, якийсь потрібно декор придумати для квітника. Так, ось таке в мене відео про вічнозелені ґрунтопокривні рослинки. Тому напишіть, хто знає, що це таке за очіточок. І писати ніколи не саджайте отакі назви, бо це агресор. Я думаю, що це геть не актуально. Мені кажеться, кожна людина може собі посадити те, що їй подобається, і зрозуміти, чи потрібно їй це в садочку, чи ні. Завжди можна, не подобається, викопати і віддати. Може, комусь подобається, сусідям, друзям. Ну, на крайній случай викинути. Ось, але якщо рослина подобається, треба спробувати. Ось, наприклад, як мені ще розкажу, ось про гібіскус сказали. Ой, не сади, це буде величезний кущ, сусідка теж казала. Ось я посадила гібіскус. А я кажу, ну, дивлячись, як його вести, я його буду вести на ніжці. Буду нижні оці обрізати, обрізати, обрізати. А потім такі робити гарненький такий зонтик. От, і насіння відсвів, опять знову обрізав, нічого ніде не насівається. І коли воно на ніжці, під низом ще можна посадити якісь рослинки, і буде дуже гарно. А зрозуміло, якщо росте, вибачте, такий кущ 2 на 2 чи 3 на 3 і займає півквітника, якщо він і так невеликий, то це не дуже добре. Все, всім гарного дня, до зустрічі і мирного неба над головою. До побачення!